Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт. Час змін в студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також я дуже радий сьогодні представити і дуже радий сьогодні. Відповісти на ваше запитання ще перед новим роком. Мене запитували. Скажи, будь ласка, олеже, а не вже першого числа, 1 січня, ми знову будемо мати можливість таку нагоду і спілкуватися, і слухати е, програму про українську мову е, про все, все, все історію, правопис, давно забуті слова, репресовані слова, вирази, часи і так далі. І так далі, яку ти запропонував? Вав з від від вірніше львівської школи мови муза. Я сказав: ні, не буде 1 січня. Точно не буде. Сьогодні вже маємо 8 січня, і сьогодні я з великою радістю представляю мою сьогодні співведучу або мою співрозмовницю зі Львова Аліна Остроська керівниця та лекторка школи мов муза. Алінко, доброго дня. О, Привіт, слава Україні, я, героям слава. Я тебе бачу. Я дуже радий тебе бачити, Алінка. Е, Скажи мені, Дякую. будь ласка, традицію. Я сподіваюся, ти чула мою невеличку таку преамбулу. Я сказав дійсно, вже так. люди хочуть чути, і у нас, слава Богу, у нас є е, традиційні наші поціновувачі, і це не мої, це твої поціновувачі, це ваші поціновувачі, дівчата. Ви дуже приємно ну, і мені і мені серйозно також дуже дуже приємно. Адже ми говоримо про здається, відомі речі. Ми говоримо, здається, про про речі, які ми вживаємо, і навіть не задумуючись над тим, що це ми зараз сказали, як, де, що і чому. І мені дуже дуже особисто сьогодні приємно починати цю нашу розмову. Чому тому, що саме тема сьогоднішньої нашої розмови це саме те, що мене так сильно зачіпило, заякорило, як то кажуть, коли я вперше побачив ваш невеличкий пост на ТікТоці. І я тоді собі, от воно відклалося так. Я дуже добре пам'ятаю: дві руці, дві нозі е, і так далі. і Так далі. Е, я не пам'ятаю вже хто точно записав, але ви саме говорили ось про цю двоїну. І я вперше для себе почув, тому що відверто скажу, в школі ми такого не вчили. Так ось, сьогодні ми будемо говорити. А це я кажу нашим глядачам-слухачам про двоїну, давно минулий та передмайбутні часи в українській мові. Якщо ще двоїну, я можу зрозуміти, то давно минулий і передмайбутній алінко. таке враження, що ми точно будемо з тобою ворожити. Це якась містична сьогодні. Така тема. Отож, розпочнемо нашу програму, і традиційне запитання: як погода у Львові? Погода чудова, правда, трошки холодно, сніжить і слизько. <сіп> у вас як я Ой, е у, нас, у нас так само. знаєш Я не можу сказати, що я сьогодні відчув львів'янином, але відверто скажу, я на роботу добирався сьогодні півтори години. І не я один. Снігу випало одразу і одразу і багато. М -м ну і і все, все і дійсно зимно, так, вітер несе, але мене таке враження, що ось з якимось певним таким е, з певною затримкою зима прийшла. Те, що ми очікували на новий рік, і от з різницею в тиждень. Ну будемо так говорити, не знаю. Там, напевно, якісь свої плани в цій небесній канцелярії. Е, так, ось Алінко, Інші. да, щось таке інше е, двоїна. 에... Двоїна двоїна давно минулий, давно минулий і перед майбутній. От давай розпочнемо з двоїни. Що таке двоїна? Отже, двоїна це така граматична категорія часу, яка, в принципі, для чого існувала? Для того, аби позначити парні предмети, дві особи чи дві будь-які два об'єкти, так? Uh -huh. І якщо чесно, це настільки стара граматична форма, вона відома ще з праіндоєвропейської мовою. А потім вже її успадкувала, звісно, прослов'янська, а від неї вже усі слов'янські мови, і включно з українською. Uh -huh. Але є нюанс: саме українська мова її зберегла найкраще, так? І а, хоч і ми. Знаємо, що двійна є і в чеській, словенській мові, так і навіть в говірках хорватської проте в українській вона найкраще себе зберегла. Так е, багато от коли ми опублікували те відео, про яке ви говорите, багато коментарів було про те, що ого, так вона ж ну, почала занепадати ще давно, і ця форма зовсім не потрібна. Так, насправді так, вона почала занепадати ще з 11 століття, і першими почали випадати займенники з двоєни в 13 столітті. Це вже більше стосувалося дієслів слів та прикметників. А ось в іменниках двоїна таки дожила до сьогодні, і насправді би дожила у більше своїх формах, якби не радянська влада, яка у 33-му році. Під гаслом а, стіни між російською та українською мовами необхідно забрати тут воїну зовсім. Так насправді те, що вона є зараз в діалектах. Наші от сучасні мовці так вони, коли чують про двоїну, вони кажуть, я її чув, але я ніколи не підозрював, що це таке, ось що це за граматична форма, двоїна. Угу. І проблема в тому, що спідручників забирали інформацію про двоїну про давно минулий, про передмайбутні часи. Вони забрали спеціально з підручників, аби діти не знали цієї форми. І проблема у тому, що дивіться, хоч і в 30-х роках заборонили таку форму. Огієнко, який боровся мовознавець, він в Польщі її просував. Сулиму звільняють відомого мовознавця з університету за те, що він прочитав лекцію про двоїну. Тобто, настільки ворогам надокучала ця форма, бо вони самі її не мали. Але у вас напевно виникне питання: чи була в російській мові двоїна? Вона також була насправді, але вона почала занепадати дуже і дуже. Же рано, і якщо вона була, то не була в літературній мові, а лише була у діалектах, так і відповідно, ми зараз залишки двоїни маємо навіть у слові двісті, так uh -huh, uh -huh. і в класичній літературі часто зустрінемо а, і там від підмогини і Довженко, Драйхмара. Нехай там а, часто зустрічаємо, але не звертаємо увагу. Навіть е, забушко використовує у, своїй, е, у своїх творах двойну, так але часом люди просто минають очима та й думають, що це таке, та відповідно, не знаючи, що. Така граматична форма е, числа була офіційною літературною, так і досить цікавою. Ну єдине і єдине, що от що можу сказати, що е, е спілкування, і коли зустрічаєш, ну звісно, вухом зустрічаєш е, певні такі слова або певні такі оберти, е, то матриці словникові е, словесні верніше матриці, то думаєш, ну, це мабуть бабця або дідусь. Так, так так. звикли так. Це говірка або це діалект цього села, цієї місцини, е, може вони так всім сім'ї говорять, тобто, це щось таке дуже дуже індивідуально уособлене. Ну ніяким чином ти не думаєш про те, що це було присутнє в цілій мові, що це притаманне цілій мові. От як ти сказала, приклад 200. От я також думаю, мені ж цікаво, крім там нозі, руці і всі інші приємні частини тіла. А де ще це використовується? Ну, от, наприклад, 200. Ну ніхто інакше би зараз і не подумав би не те, що не сказав, а просто не подумав би. Знову таки порівнюють от числівник, наприклад. 200 Але е, кажуть, от порівняйте, наприклад, чому 200, але 500-600. от-от Тобто так. 200 це і є оця от двоїна. Два брати знову-таки порівняти з е, усіма братами або усі брати, або дві пісні, е, дві пісні да дві пісні. Я стараюся ще правильно зробити наголос: дві пісні, але усі пісні. Тобто так так, оцей what, наголос, what... оцей наголос, який зберігся, він є відгуком двоїни. Правильно, все правильно. Хоча дивіться, якщо спостерігати, яка двоїна дожила до сьогоднішнього часу, то все ж таки це іменники жіночого та середнього роду. Так uh -huh. жіночі та середні, що рід вже втрачав свої позиції раніше, і це нормально. Ось, наприклад, за аналогією до форм колишньої двоїни в руму відмінку утворювались кількісні числівники, як чотирма, п'ятьма, шістьма, сьома. Оце ма і є теж ознакою двоїни, бо Двоїна впливала на різні форми. Граблі, ножиці та окуляри, двері. Це і є двоїна. Ну просто її потім почали маркувати як множиною. розумієте? тому що е, не було в сусідів множини. Тож, ой, двоїни точніше, так і mm -hmm. вони це вже маркували як множиною. Але а це ось, але такі це інді абсолютно, інді... це абсолютно звиклі звичні для нас слова. У ти зараз почали говорити абсолютно звичні. Це ж не, не, не забудь. Це не це не діалектизми, це не е, фольклоризми, це не ізми якісь. Це абсолютно нормальні слова, з якими Знає, ми зараз маємо справу. Якими ми маємо справу? Не можна сказати, що це не діалектизми. Вони в діалекті лишились. але діалект це те, що вдалося вберегти з часів репресій. Так, і ми маємо звертатися до діалектів і відновлювати це. Ну, наприклад, багато хто не задумується, чому є дві форми грішми і грошима. Правда, ось грішми це вже утворена форма від множини, а грошима від двоїни. Наприклад, є дві форми, наприклад. Приклад, нехай там візьмемо дверима і дверми Так, угу. дверима це е, утворена е, форма від двоїни, а ось дверми це вже множина. І тому подвійні форми існують. Але навіть ніхто не підозрює, звідки ж вони такі взялися. Так? А ти знаєш, я би я би, наприклад, подумав: е, от дверима е, не викликає абсолютно ніяких внутрішніх таких е, збуджень асоціацій. Абсолютно ні все нормально, дверима. А от дверми я би тут ще поставив особисто. Я я кажу, це дуже дуже е суб'єктивно. Я би поставив питання, тому що дверми я би переклав на оцю цю вражу мову, і мені би здалося, що це приблизно калька. Якщо не калька, то можливо запозичення якесь. І от я дверми, я би намагався не використовувати. Ну, дверми, двірмі. Ми ж розуміємо, м можливо. що я маю на увазі. от от дверима, да та радикально не можна так ставитись, тому що співзвучно багато є. Ну так? я кажу це дуже суб'єктивно. От це моє суб'єкт. Я сам себе перевіряю таким чином. А, а, та. Алінко, скажи мені, будь ласка, окей, двоїна. О, двоїна, а тим більше, ще під час обіду це <кхм> да, дуже цікаво. А скажи, давай поїхали далі, бо часу точно не вистачить. Давно минулий, давно минулий і передмайбутні часи. От в української мови, і що це за визначення? Вот тут, вибач, тут все твоє соло, тому що давно минулий і перед майбутнім питання без питання, якщо ви трошки англійську розумієте, можу навіть провести певні аналогії. Добре, можливо, ви володієте там, нехай французькою чи німецькою ти мене вирішила сьогодні добити просто, ну не буде проводити аналогії. Добре, дивіться давно минулий дуже. Викладається як перед минулий час, uh -huh. тобто більшість мов зага має три часи: так основні теперішній, минулий та майбутній. Uh -huh. Це називається абсолютні часи. Проте у нас є ще спеціальні такі часи, відносні часи, які позначають дію відносно до моменту мовлення. Так в російській мові таких спеціальних дієслівних часів для вираження часу не існує. Вони uh -huh. втратили ще. В періоді 14-13 століття у нас давно минулий або передминулий час. Якщо хтось буде закидати, що це супер архаїчна форма, то може почитати акт проголошення незалежності України, ухвалений 24 серпня, дев'яносто році, і там ми зустрічаємо таку форму, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною, нависла була mm -hmm, нависла була так, нависла була. Uh -huh. Є допоміжне є слово, як ви почули, була так. І ну, відповідно ще також дієслово, яке ми маємо відмінювати. Так, давно минулий час не варто плутати ось це, А ще було, як закричить, чи часто було, як сиджу і думаю, оце не те тут. Було використовується власне як вставна конструкція. Так, а ось плюс к вам перфект, який має такий відповідник грецький та латинський, у нас виражається у формі давно минулого. Часу він відомий ще з староукраїнських часів. Він поширений в класичній літературі і в живому мовленні сьогодні. І цю форму навіть рекомендовано правописною а, системою а, вживати у розмовному і художньому стилях. Для чого? Для того щоб посилити розмовний колорит, але не тільки тому, що ви бачите, що в акті проголошення незалежності України ми зустрічаємо і навіть в офіційно-діловому стилі, і здебільшого, і навіть в публіцистичному. Ну чому ми От... можемо сказати, наприклад, що цей акт дуже колоритний? <laughs> Можемо правда. Ну нехай. знаю. Нехай, ну, нехай, нех... нех... да. Я просто це, це я час не просто <laughs> Степан Бандера <з> двойною. <laughs> ну так щоб ви не знали. Та тому колоритний. Нехай буде так. <смех> <смех> я просто е на вихідних я переслухав ще раз е історію. Є одна дуже просто потрясаюча е радіопрограма, аудіопрограма. Я не буду робити їй рекламу, но Ем, саме вона розповідає про історичні моменти, е, скажімо так, найближчої давнини, і саме от крайню програму на вихідних я слухав про те, як підписувалося, як писалося, як створювалося, як голосувалося саме стосовно документу, який ми зараз називаємо е, про угу. наш акт незалежності. Дуже цікаві речі, тим більше говорили безпосередньо люди, які е, е, так чи інакше брали. Участь в цьому, от тому я кажу дуже колоритний не тільки по мові, але і, взагалі, по тому, що там відбувалося, по емоціям, по тим думкам, по тому всьому. Так, так. 에... щодо тапоритності, Дав... до речі, стосовно того, Захід України це не новинка. А, а, на заході України давно минулий та передмайбутні часи часом замінюють навіть основні часи. Так для нас а, на заході України на надніпрянські Дніпря... на говірки вони говорять так: Буду любив тебе. Mm -hmm. Тобто, це от mm -hmm. зараз про передмайбутній. Для нас це означає, що ну любитиму як чистий майбутній. Так? І е, відверто, ось ця форма для нас ну вона не вважається якоюсь суперколоритною, так часом, ну як сталіністи закидали, що це діалект, що це селюки так говорять, і такі інший, але ми маємо вже від тих тест позбуватися повністю, і ми повинні розуміти, що це наші родзинки. Якщо це є в польській, італійській, французькій, німецькій, англійській мовах, і навіть в англійській це Past Perfect так якщо ми говоримо про нього, він так працює. От, наприклад, ну нехай я читав, був цю розповідь та забув її автора. Я знайшла його номер телефону, що загубила була. Тобто mm -hmm. є одна Дія, яка відбувалася в минулому, а є та дія, яка ще перед минулою відбулася. і цей час дуже корисний. Взагалі, якщо в історію мови попати, то там є аурист імперфект перфект і плюс к вам перфект. Це тільки чотири минулих часи. Аорист і імперфект занепали. Перфект перейшов у нас звичайний минулий час. А ось плюс к вам перфект це ось цей давно минулий час, який в принципі дуже корисний для того, щоб в реченні реально собі побудувати якісь часові рамки. Щодо до передмайбу. Часу, то Він набагато, набагато рідше вживається. І в грамотах, там, наприклад, 14-15 століття перед майбутнім час ми можемо зустрітися, ну, зустріти аж раз-два, а зберігався він і активніше вже вживався в 16-17 століттях. Що таке, до речі, перед майбутній час. Він вживає ту дію, як... здійснення якої передуватиме виконання іншої і теж майбутньої дії. Дуже добре. Наприклад, а це... Бо... Це... Я, я так уважно довезла. А тепер, будь ласка, українською мовою. Добре. От, наприклад, наприклад, якщо у нас є умовне речення, якщо філологами, то це складнопідрядні умови, то в них там угу. вживається цей, цей час. Так? А якщо не для філологів, то цитую руську правду. Хто буде почав? Той платитиме 60 кун, тобто він платитиме, uh -huh. якщо почне розумі в такому контексті. Тобто, ми зараз замінюємо складнопідрядним умовою цей час і нормально ним користуємося взагалі, коли був доконаний і недоконаний час, то наприклад потреба в давно минулому часі вона вже зникла. Ну не треба того часу, та й е, так, але так знов ж таки нам насаджували: не треба нам тих часів, яких немає в е, сусідів, так uh -huh. і відверто кажучи, погано і. Дивіться, я працюю з дітьми, і якщо виникне таке питання, чи складно це нашим дітям буде засвоювати? Дивіться, в от є, ти в мене мавіти зараз запиталася. от також вибудувала так речення. Mm -hmm. Так щоб, щоб дати дати відповідь yeah. чітку, дивіться, коли до нас приходять діти, п'ятий, шостий, сьомий клас, і в них вже два репетитори з німецької та англійської мови, в яких є і передмайбутній, і давно минулий часи, то що це за такий розумієте, комплекс меншовартості не вивчити цей час в український, коли мова просто спрощена до неможливості Багато коментарів? Зустрічаю, а на що нам ускладнювати, коли і все так добре. Коли мова розвивається, розумієте, мова наша в історії, на жаль, не розвивалася таким шляхом, який ми маємо сьогодні. Нам всі ті форми забирали, всі е, репресовані слова досі не відновлюються. Тобто мова спрощена насильно. Мова була так само розстріляна, е, тобто ну, є розстріляні форми, угу. так як і розстріляне відродження серед письменників, є розстріляні форми. І про них потрібно знати. Багато хто про них навіть не знає і не підозрює. Проте, знаєте, є полярні думки, наприклад, мені написали в коментарях. Та що ж ви я пишете, куди ж та двоїна зникла. Вона не зникла, вона існує такусному мовленні, і вона існує е, не ну тимчасово. Розумієте, що е, якщо ви хочете вбити українця, почніть вбивати його зі школи. Заберіть з підручників інформацію про двоїну перед майбутнім і давно минулий час, і ці часи і форми просто зникнуть. Тому нам необхідно боротися за ці форми. Якщо е, складно вивчити, не вчіть, не говоріть, але не да ну просто говоріть до тих людей, які мені пишуть погані коментарі. Про те, що нашу ускладнювати мову, не ускладнюйте. сидіть Дома і говоріть російською. А наша мета зараз трошечки вище. Вибачте, пропустила цю тему через себе, трошки до філософії вдалася, але ух. <світ> таке життя. Ух, ух, ух. Я не знаю як. Е, я дуже шкодую, що я зараз настільки далеко від тебе, тому що так стан... настільки емоційно, ти це все сьогодні подала, настільки емо... ну, от слухав би, слухав би, слухав би, слухав би, слухав, слухав, слухав і слухав. Е, я, наприклад, відверто скажу, я шкодую, у мене не було е цієї мови, у мене не було цих правил, у мене не було інформації про ці часи. Я, на жаль, я е продукт радянської школи, і дійсно у нас не було. У нас було тільки три часи і все. І нам навіть історично ніхто не ми пояснював. І ніхто вас не немає. от питання, чи є воно в школі, чи немає його в школі, чи є немає. в підручниках, не чи... я не буду зараз ставити, тому що ми заріжемо просто наш ефір. Вже пора виходити. На жаль, пора виходити, і ми знову таки з великою з, з такою з постійною регулярністю. Я знову запрошую тебе. Я запрошую твоїх колежанок на наступний понеділок. Добре. На наступний Зустріжемо понеділок да, на наступний понеділок я встигаю ще сказати, що сьогодні е, з величезною радістю я слухав Аліну Остроську, е, керівницю та лекторку школи мови муза зі Львову. Алінко, всього найкращого і Дякую. до наступного понеділка. Дякую вам. все вітання, вітанечка вам. Шановні наші глядачі і слухачі. Я переконаний, що ви, напевно, так само як і я, сьогодні, просто от з великими такими вухами сиділи, слухали напористу, таку дуже дуже енергійну алі. І я переконаний, що цікаві речі вам запали в душу, в голову, і, можливо, ви знову-таки ви почнете вишуковувати, ви почнете краще розуміти нашу рідну українську мову, що це, де це, як це і чому це, як це було і що зараз відбувається. Ну що ж, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, і потім знову повертаємося на наш майданчик. Новий вінницький ритм. 101,8 рафен. Місто над Богом. Події, що поруч.